Вітаю вас, малята! Прийшла весна. На вулиці пригріває сонечко, квітнуть фруктові дерева, а біля них літають бджілки. Скільки бджілок ви бачите? Так, правильно, їх 9. А ось прилетіла ще одна. Скільки всього бджілок літає біля дерева? Було 9, прилетіла ще одна, разом їх 10. А чи знаємо ми цифру 10? Число 10 позначають двома цифрами 1 і 0. Коли вони стоять поряд, вони позначаються 10 предметів. Послухайте казочку про число 10. Жили якось по сусідству одиниця і нуль. Дружили, ходили один до одного в гості, разом пили чай, читали книжки. Коли раптом налетів вітер холодний, сильний і розвалив будиночок одиниці. Що ж робити? Нулик запропонував одиниці жити разом в одному будиночку, і одиничка погодилась. Люди казали: так, живе 10. Малята, порахуйте метеликів. Скільки їх? Так, їх 10. А чи є однаково метелики? Знайдемо пари. Одна пара метеликів. Ми знайшли ще одну пару. А скільки пар метеликів ми нарахували? 5 пар. На лугу пасуться гуси. Їх пасе мала Маруся. 7 гусей ще біля броду, 3 вже увійшли у воду. Ми попросимо дітей полічити всіх гусей. Було гусей 7. І ще пасуться троє в воді. Скільки їх разом? 7 додати 3 дорівнює 10. Відповідь 10. Галя 10 яблук купила по дорозі. Одне загубила. Скільки принесла до хати, щоб гостей пригощати? Було 10 яблук. Дівчинка загубила одно яблуко. Скільки залишилось? 10 відняти 1 дорівнює 9. Відповідь 9. Мама донечці і сину роздавала апельсини. 5 Андрію, Олі 5. Тож давайте рахувати. Скільки ж тож всіх апельсинів дала мама дочці й сину?
У Андрія 5 апельсинів, у Олі теж 5 апельсинів. А скільки всього апельсинів? 5 додати 5 дорівнює 10. Відповідь 10. Порахуйте і скажіть, яких комах на малюнку 10? Якими цифрами позначається число 10? Так, 1 і 0. Молодці. До побачення.